Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову в мапі, яка називається отака сама, яку ми грали. Ну, я зараз. Цунамі Брейнрот, коротше, вона називається. Хто забув. Ай, троли ці. Якісь тако добавили. Та ну скільки я тут буду сидіти? Та тут троли в основному. Та ну, якась взагалі музика пішла. Що за музика? Мені цікаво. Щас ще просру легендарку, за яку потрібно ходити на край світу. Я тобі кажу. Я тобі кажу, зараз це друга частина, ну, в принципі. <laughs> Ой, щас ще. О, такий чел. Ну, в принципі, слухайте, я самий вкачаний чел на серваку. До речі, я забув вам сказати, я в минулому відео вкачав, що тепер двома руками можу брати. Дивіться. Оцей можу взяти. І ось цей можу взяти. Наприклад, два. Так от. Але якщо я дроп нажимаю, то я дропаю два. Ну, такий медіум тут пішов. Все нормально. А Фані там іде, типу, веселий, в якого куска нема. Це... Ага. Думаєш, цунамі мене зіб'єш? Ага. Скажи, танцуєм, Макс. Макс 1.6. Пішли легу. Да, хорош. Ми взяли по лезі. А ні, чому? Чому одну взяли? Скажи, Макс. Макс, чому ми по одній беремо? Чоб не піти мені тако само вдаль сюди і взяти тройний оцей. Чуєш, я вже так швидкість вкачав щось. Що все. Все, я дуже вкачаний чел. Міфік і все. Ага, тут ще трол йде. Ну, йо-майо. От тепер головне звідси вибратись, скажіть. Ну, ви згідні, як звідси вибратись, да? Ні, мене вбили.
Потрібно аж туди бігти. Тут легендарний rainbow, що я. Ну все, можна тепер свій лут забрати. Ну нарешті. Нарешті можна. Оцей забрати. Міфік. Fast. І ще один fast. Ні, і там міфік. Пішов. У мене зараз два міфіки, я біжу. Знаю, чи воно. Воно мене майже наздогнало. Ага, там fast. Ні, fast, fast жорсткий дуже. Угу. А ось цього можна, в принципі, лишити. Чуєш, я два міфіка нам привіз. Я такий: hello, в мене два міфіка, що ти хочеш? Давай, що таке? Sell, yes. Давай ще одного міфік. Відкриваємо ці міфіки. Ні, це ж, слухайте, щось. Балерино лололо. Level 1. Капець, мені таке падає. Слухайте, давайте ще раз попробуємо туди піти. А що ви думаєте? Я теж. Я тепер можу. Угу, тут троли йдуть далі. Ще один трол. Ще один трол. Ага, це трол. Значить, можна бігти. Ні, це трол. Де воно? Тут? Це трол. Ще один трол. Нічого не йде. Можна бігти, можна бігти, можна бігти. Два міфіки одразу. Єдине, тут битися не можна.
Ага, міфік. Ну, все, там нубчики. Можна бігти. Ой-ой-ой, я два міфіка маю. Що я можу зробити вам? Хе-хе-хе, я можу цього продати. Yes. Yes. І ось цих поставити. Двох. Отак. Отак я можу собі вже другий поверх зробити, в принципі, але втратити всіх брейнротів, але це не дуже хочеться зробити. Що в мене така імба зараз? Не. Yes. Ой, оце краще закрити брейнрот. Йо-майо. Йо-майо. Ну, вкрийте брейнрот, я вам скажу, то там його замінив цунамі брейнрот. Що це таке? Легендарний Six Merry Christmas. Ладно, нічого немає. Dancing, dancing, dancing. Dance Six Seven. Ой-ой-ой. Легендарний Six Seven. Це цікаво. Поверх другий. І плюс одне місце. Мені цікаво, що тут буде. Який Six Seven мені буде. Six Seven Seven Seven! Йо-майо! Six Seven стардроп. Я хочу, щоб це мій друг побачив. Він тупо офігіє. <laughs> Чуєте, один лям. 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 Все, в мене вже швидкість 73. Дуже я. Дивіться, який я швидкий. Взагалі швидкий. Щоб нічого не заспав. Королівський. Чо? Ой-ой-ой-ой-ой. Six Lucky Blocks. Отам було якраз два. В мене є на два сили, дві сили. А скільки я знімаю? Вже 8 хвилин, уявляєте? 8 хвилешки. Головне, щоб пішов якийсь small. Ай! Ой-ой-ой, я рознісся. Ні. Ні, ні, ну ні. У медіум ще один. Та ну його. Ну добре, певно, вже будемо закінчувати. До побачення.